Усім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Даша, наразі я мешкаю в Чикаго, і сьогодні я хочу поговорити на тему, як швидко вивчити англійську мову. Як на мене, ця тема актуальна для багатьох, і для мене в тому числі, оскільки якщо ти не носій мови, то мені здається, цей процес вивчення мови, він просто безперервний. І сьогодні хочу поділитися своїми методами, способами вивчення мови. Я сподіваюся, що вони стануть в нагоді вам. Тож не буду довго говорити, давайте одразу до діла. Перший метод. Я люблю читати книжки, тому я не б вигадала нічого краще, аніж просто почати читати книгу англійською мовою. А так, це просто художня література. І, звісно, оскільки я не знаю всі слова, що тут є в цій книзі, я просто беру олівчик і я перекладаю і пишу переклад прямо тут в книзі всіх слів, що я не знаю. Тут невеличкі глави в цій книзі, тому дві глави в день чи ввечері перед сном можна виділити, знайти час, щоб прочитати. І, звісно, це круто, адже словниковий запас, він розширюється. І, звісно, коли ще читаєш, то я помітила, що навіть деякі структури речення, як вони будуються, все одно в голові воно залишається. І сталі вирази також. Тобто це дуже класний метод, і я вам, звісно, рекомендую. І отак потроху-потроху, і вже майже половину я прочитала. І навіть не помітила, і вже там назберігала собі інших книжок, які також хочу замовити і читати. А також я чула, що класний метод також читання, але вголос. А, я ще не пробувала, але, можливо, спробую. Також я чула, що дуже класно, просто дивлячись на себе в дзеркало, розмовляти і дивитись на себе, і розмовляти англійською. А, я також цей метод не пробувала, не випробовувала на собі, оскільки, мені здається, це якось так дивакувато трошки виглядає, а оскільки я сама по собі така людина, трошки дивакувата, то мені, знаєте, боюсь, що взагалі кукуха. <laughs> Наступне це те, що я з дитинства люблю глянцеві журнали. І, звісно, тепер я читаю глянцеві журнали англійською мовою. І так, це забирає більш часу, так само, як і читання на початках, оскільки ви починаєте читати, ви багато чого не знаєте, ви починаєте це перекладати, кожне слово, і, звісно, це не як рідною мовою читати, так, пів книжки за вечір, оп, і немає. Так, це потребує більш часу, але мене це, наприклад, мотивує, мотивує, мотивує так.
А це мене мотивує, оскільки я думаю, блін, Даша, ти так довго читаєш, ти не знаєш, що, так багато слів? Я думаю, ну окей, зато буду знати, отак, крок за кроком, і буду знати більше. І мені здається, що такий підхід, він і правильний, оскільки якщо думати, так я ж не знаю багато слів, це що, мені кожне перекладати? Ну ви на початку будете кожне перекладати, а потім все менше, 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 а потім взагалі будете говорити як носій мови, хто знає. Наступний метод – це вести щоденник англійською мовою. Чесно кажучи, я це робила, можливо, десь півроку тому, а потім я закинула. Але це дійсно круто, оскільки ви просто прописуєте а, свою рутину, що ви зробили за день, що ви не встигли зробити, е, чим вас пригнічив цей день, чи, можливо, навпаки, що радісного було а, в цьому дні. І це дуже крутий е, інструмент для того, щоб ви знали, як будувати речення. Знову таки, ви не знаєте яке слово, оп, підглянули в перекладач, оп, підглянули в Google, як правильно побудувати, який час використовувати, і все, воно відклалось вже все в голову. Тож, напевно, я буду відновлювати цей спосіб і вам раджу, бо це, правда, дієво. І, звісно, ви мені скажете, Даша, ну і що можна рекомендувати, які методи вивчення мови, якщо можна просто знайти репетитора, з яким займатися, і от вам прогрес, весь секрет. І ви будете, звісно, праві, але є одне але, це те, що не дуже легко знайти репетитора, прям, знаєте, який буде відповідати всім вашим потребам. Це перше. А друге, з репетитором існує така штука, як перекладання відповідальності. Типу, ви знайшли репетитора, і ви такі, ну все, я займаюсь там, наприклад, два дні на тиждень, по одній годинці, ну все. А після нічого не робите. Типу, ну, є дві години на тиждень, а де прогрес? А так не буває, так не буває. Це так само, як ходити в тренажерний зал. От ви ходите з тренером двічі на тиждень, займаєтесь, а додому, наприклад, приходите і їсте солодке. І що, буде прогрес? Ну, напевно, не такий, як вам хотілося, правда? І так само з англійською. Якщо ви займаєтесь з репетитором, то ви будьте ладні практикувати англійську поза репетитором, поза вашими заняттями, і тоді прогрес, він, звісно, буде відчутнішим. Наступний метод, про який ви чули, ну, сто відсотків від усіх, це перегляд фільмів а, саме англійською мовою з англомовними субтитрами. Це важливо і це дієво, оскільки зараз я дивлюсь фільми англійською мовою з англомовними субтитрами, а інколи і без субтитрів. І, звісно, це на сприйняття на слух, воно покращується в рази, і це дійсно ефективно. І окрім цього, я почала ще дивитись англомовних ютуберів. Я підібрала для себе список дівчаток, Список, перелік, <laughs> я не знаю. Знайшла сторінки блогів, блогерів, які ведуть свої блоги англійською мовою, і це просто lifestyle. І дуже круто, що це жива розмовна мова, і ми це чуємо, ми дізнаємося щось нове, і знову таки сприйняття на слух, воно краще. Ці дівчатка говорять не дуже швидко, вони так повільненько все говорять і дуже круто сприймається. Тому, якщо вам цікаво, то я, звісно, залишу цих блогерів англомовних в описі під цим відео. Мені здається, що це буде більш актуально для дівчаток, оскільки там такі теми б'юті і просто якась рутина, але, можливо, хлопчикам також. Так, далі хочу вам порадити додаток на телефон, який називається ELSA Speak, і зараз ми разом з вами спробуємо, що це таке. А тут ми можемо тренувати вимову. Так, і, наприклад, тут у нас є питання,
Could I have a return ticket to the beach, please?
і ми маємо просто його повторити. Could I have a return ticket to the beach, please? І нам показує, <laughs> які слова ми неправильно вимовили. І ми будемо тренуватися до тих пір, поки всі ці слова вони не будуть горіти, горіти, горіти зеленим кольором. Тож, мені здається, це також дуже класний додаток, щоб тренувати свою вимову. І я вам його раджу, я знову-таки залишу посилання під цим відео на книгу, на блогерів і на цей додаток, можливо, вам стане в нагоді. І ще дуже класний метод, який я практикувала зі своїм репетитором, це я вчила промови і записувала себе на відео, і потім відправляла їй. І це е, мені давало можливість подивитися на себе зі сторони. Також дуже дієво, я вам рекомендую спробувати. Це, мені здається, не настільки дивакувато, як просто сидіти перед дзеркалом і розмовляти з собою, а більш лайтово так. Ну і тепер на десерт мої улюблені способи, методи вивчення мови – це друзі, оскільки коли у вас є друзі, котрі розмовляють англійською мовою, то хочеш не хочеш, а прийдеться також розмовляти англійською. І ти швиденько перемикаєшся і починаєш практикувати, починаєш говорити, і це дуже-дуже круто. І ще наступний метод, який я не практикувала, чесно кажучи. Але в мене є знайома, котра таким способом вивчила мову. Це кохання. В неї з'явився залицяльник німець, і вони, звісно, листувалися, а люди закохані що роблять? Вони завжди хочуть спілкуватися, правильно? І от вони спілкувалися. Звісно, таким чином вона почала вчити мову, і вона її досить швиденько вивчила. І зараз вона мешкає в Німеччині зі своїм коханим і з дитиною. Ось така історія кохання. Тому, якщо ви вільні, чому б ні? Просто, можливо, якийсь ем, флірт Якесь спілкування романтичне, чому ні? І це буде сприяти вивченню мови. Мені здається, що це ідеальна комбінація. І знаєте що? Я хочу завершити це відео досить нетипово, оскільки в мене дуже багато думок завжди в голові, і я вирішила, що кожне відео я буду ділитися однією зі своїх думок, хочете ви цього чи ні. І нещодавно я думала про те, що більшості людей не дозволяє досягти бажаного в житті саме перший крок. Страх зробити цей перший крок. Бо люди думають, наприклад, навіть в вивченні мови. Та в мене немає здібностей для вивчення іноземних мов, та я не можу написати йому чи їй, оскільки, напевно, вона не хоче мене бачити і чути. Та я не хочу робити це, тому що там мені лінь, тому що я не впевнена, тому що ще щось. Але якраз таки зробити цей крок – це вже стати ближче до бажаного результату. Якщо ми не зробимо цей крок, то ми стовідсотково залишимось на тих же сходинках, на тому місці, де ми є зараз. А зробивши, ми вже наблизимось до бажаного. Тому краще зробити і спробувати, аніж просто тупо сидіти на місці. Тому я бажаю вам, щоб ви наважились і зробили цей крок. І напишіть в коментарях, що це за крок, на який ви не можете наважитись зробити. Мені буде дуже цікаво послухати. І, звісно, я дякую вам, що ви подивились це відео. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви залишите вподобайки, коментарі, підпишетесь на цей канал. Ну, я буду дуже вдячна, я буду дуже щаслива. Ну, ви самі все знаєте. І також під цим відео в описі я залишу посилання на свої інші соцмережі. Якщо вам цікаво, то я ласкаво прошу, переходьте, підписуйтесь, пишіть мені, будемо спілкуватися. Дякую, що ви зі мною, і до наступних зустрічей!